Вітаю! Мене звати Єгор Іордек і з вами школа клієнт-центрованого коучингу. В цьому відео я дам максимально точне визначення методу, що ж таке коучинг, для того, щоб ви могли розуміти кордони компетенцій метода, кордони компетенцій коуча, в яких випадках коучинг може застосовуватись, в яких ні в якому разі ні. Також максимально точне визначення дасть вам розуміння про ідею і концепцію коучинга, а також м- покаже, що до чого. Ну і, в принципі, для власного розвитку це було б непогано знати. Чому я наполягаю на максимально точному визначенні методу коучингу? Тому що одна, одного разу я зайшов в інтернети ваші оціво і побачив, що різні фахівці пишуть по-різному. Дехто пише, що коучинг – це методологія задавання модельних вопросов. Я думаю, ого, оце нати всрались. Як може бути методологія? Ну, методологія – це взагалі окрема наука. Ну, ви знаєте про це, що методологія – це наука, яка вивчає методи. Також е, я бачу такі штуки, як люди писали, що коучинг – це направлення консультування. Ну, дуже-дуже близько до правди, але не дуже коректно. Але ще я бачу такі штуки, як коучинг – це напрямок екзистенційного консультування. Якщо коучинг застосовується та прикладається в цю сферу, можливо так. Але бачите, яка виходить плутанина. А найдичайший момент, який я бачив відносно коучинга, це було сказано наступне, що коучинг лучше, чем психологія. Коуч не дает советов, в отличие от психолога. Я думаю, ого, а як таке може бути? В принципі, на першому курсі а, всіх а, психологічних факультетів в першу чергу вчать, що запам'ятайте, психолог ніколи не дає поради, психолог ніколи не оцінює і психолог ніколи не судить. Максимум, що може зробити психолог, це запровадити процес психоедукації в процесі консультування, але то вже зовсім інше. В принципі, казати, що коучинг краще, ніж психологія, це все одно, що казати, що, ну не знаю, що камера краще ноутбука, або колесо краще за весь автомобіль. Це нонсенс, це безглуздо, так не можна казати. Втім, на такі, на такі е, описи методу відносно коучинга е, Були, мабуть, свої причини, але ж зараз двадцять перше сторіччя і можна подумати головою. А отже, якщо думати головою, то потрібно розібрати, що коучинг – це не методологія, тому що методологія – це окрема наука. Коучинг не може бути напрямком, тому що напрямок – це цілий напрямок, який має в собі ідею, як концепцію, дослідження і так далі, і так далі. Тобто коучинг не має своєї як концепції. Відносно коучинга або завдяки коучингу не проводились ніякі дослідження, або якщо і проводились, то у мене є до них деякі питання. Отже, коучинг не може бути ані напрямком, ані методологією. Коучинг – це метод. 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 Якщо коучинг – це метод, то зазвичай виникає питання, цей метод відноситься до практичного чи до прикладної психології. До речі, щоб ви на всяк, про всяк випадок знали. Напрямків психології, ну їх декілька. Є фундаментальна психологія, є теоретична психологія, є практична психологія, є прикладна психологія. Психологія – це ціла наука, якщо що. А отже, якщо ми говоримо про практичну психологію та прикладну психологію, про теоретичну ми ж зараз не, не ведемо. Практична психологія – це психологія, яка відноситься вже до більш консультаційної роботи, але в тому числі в практичній психології відбувається дослідження або перевірка тих теорій, які були висунуті тут, але то ж трошки про інше. В практичний, практичну психологію входять напрямки когнітивно-поведінкова, поведінкова психологія, психоаналітична психологія, гуманістична психологія. Якщо ми говоримо про гуманістичну психологію, то це ціла галузь, яка вивчає а, людину в контексті її гуманістичних цінностей та а, драйвів, бажань. А отже, коучинг, він, в принципі, підпадає під ідею гуманістичної психології, адже гуманістична психологія нам каже, що, що в кожній людині є потенціал для вирішення власних проблем. Потенціал, не ресурс, не глибинне, безсвідоме знання. Розумієте, про що я? Ну, наприклад, бо якщо я скажу, що поставлю перед вами мотор з ем зет п'ятсот одинадцять і скажу, розбери, збери його. Ти мені не розбереш і не збереш його. Знаєш чому? Ну, бо ти не знаєш. А якщо я скажу, чекай, мене тут навчили, що всі знання всередині тебе. Ти скажеш, Єгор, йди в сраку, тому що ну, ну нема, немає такого. А отже, не ресурси, не відповіді, а потенціал для рішення людських проблем є в кожній людині. Це ідея гуманістичної психології. До гуманістичної психології можна віднести таких крутіших чуваків, як Карл Роджерс, наприклад, як Френк Фарелі, Хто то у нас ще був? Маслоу та інші. Але що крім того всього, що коучинг, ну, ідейно підходить до гуманістичної психології, в нас же є ще один напрямок психології – діяльнісна психологія, або ще на сьогоднішній день вона вже розвинулась і перейшла в культурну діяльнісну психологію. Глобально, якщо дуже-дуже спрощено, то культурна діяльнісна психологія – це про дії, це про мотивацію. Ну і глобальна ідея там полягає в тому, що діяльність формує особистість, особистість далі формує діяльність. Таке замкнуте коло, такий уроборос діяльності і досягнень. Отже, коучинг і сюди начебто підходить. В цілому так. А, не було жодного моменту о, в історії психології, коли виходці з культурно-діяльнісної психології або виходці з гуманістичної психології одного дня вийшли і сказали: я придумав коучинг. Ні, такого не було. Тому тут зараз доводиться притягувати коучинг холодними ногами до а, цих двох напрямків, тому що воно сходиться. Не тому, що так воно по факту є, адже не було ніяких витоків першоджерел, які б на це вказували. Але якщо технічно розглядати коучинг через призму цих двох напрямків, ну то по суті коучинг можна віднести до них. А отже, виходить, що коучинг – це метод практичної психології, гуманістичного та культурно-діяльнісного напрямку. Є ще один нюанс. Зачекайте. Ви мені скажете: Єгор, але ж багато людей вивчають коучинг, до речі, не маючи ніякої професійної фахової освіти. Я скажу: так точно, да, мой генерал. Чому? Тому що в нас є ще така штука, як прикладна психологія. Фізрук в школі, фізрук в університеті. Це люди, які вивчали спортивну психологію. А спортивна психологія, це для того, щоб бути фізруком в школі і знати, як мотивувати студентів або учнів бігти швидше, для цього не потрібно бути, о, знаєте, поцілованим боженькою. Для цього потрібно просто пройти певний курс спортивної психології. Тобто це вже прикладна психологія. Або, наприклад, психологія бізнесу, психологія в сфері ай ті. Це такі штуки, там не обов'язково бути фаховим спеціалістом в усій психології або проводити наукові дослідження, щоб стати е, спортивним тренером і мотивувати, не знаю, там, дітей, підлітків.
Прикладна психологія, по суті, це та галузь, куди приклали досягнення практичної психології. Якщо ми будемо говорити про коучинг, то тут дуже спірний момент, <clears throat> тому що коучинг, він може бути методом практичної психології, так само коучинг може бути методом прикладної психології, якщо людина не є науковцем, дослідником в науці психології. А отже, коучинг може бути методом і практичної, і прикладної психології. Давайте це запишемо, що коучинг – це метод практичної та прикладної психології гуманістичного та культурно-діяльнісного напрямку. Гуманістичного та культурно-діяльнісного напрямку. А, хорошо, ми виявили, умовно кажучи, місце коучинга в психології загально. Це, як знаєте, це начебто ми щойно дослідили його родослівно. По суті, коучинг – це такий маленький байструк в світі психології. Він не має е, офіційної мамки-папки, тобто е, напрямку е, консультування, але він є. І ми не можемо його е, з ним не рахуватися. Якщо так, якщо ми схочемо подати в органи опіки і десь приписати коучинг, то, скоріш за все, коучинг буде приписаний до гуманістичного та культурно-діяльнісного напрямку. Коли ми з цим розібрались, то ми вже маємо розуміти, що може цей метод, що не може, з чим він працює, а з чим він не працює. Гуманістичний та культурно-діяльнісний напрямок – це не є робота з гострим стресовим розладом, гострою стресовою реакцією, це не є робота з цим з травматичним досвідом, також це не є робота з П Т С Р або хронічним П Т С Р, або первинною, або ще якоюсь травмою. Тобто, по суті, коучинг, він не працює з цим травматичним досвідом. Це ми вже розуміємо, виходячи з цього. По-друге, з чим працює тоді коучинг? В такому випадку коучинг працює, якщо в гуманістичному напрямку у нас є ідея, що всі, весь потенціал для розвитку людини і вирішення проблем знаходиться в людині, то виходить, що коучинг – це метод, який працює з потенціалом людини та її розвитком. А також коучинг – це метод, який працює з діяльністю людини.
Якщо взяти ці дві концепції і спробувати їх з'єднати, то в нас вийде така штука, що коучинг – це метод практичної та прикладної психології, гуманістичної та культурно-діяльнісного напрямку, який направлений на що? Ну, давайте разом разом. Який направлений на розвиток потенціалу людини. Типу, писав, дивився в камеру і писав, типу, я не бачу, що я пишу. А розвиток потенціалу людини в її діяльності. Та-дам! Ну, тут, <laughs> тут виходить, що е, метод доволі вузький, доволі специфічний і фокусується тупо на цих речах. Якщо розшифрувати розвиток потенціалу, потенціалу людини в її діяльності, то ми можемо зрозуміти, що це про що. Глобально це про відношення людини з оточенням, але в контексті її роботи та діяльності. Це робота з цілями людини. Ну, що ти хочеш, чого ти не хочеш, а які задачі вирішуєш на сьогодні, які задачі ставиш перед собою на місяць, на тиждень, там, не знаю, на рік. Ким ти хочеш бути? Ти хочеш бути космонавтом, ти хочеш бути пожежником, ЗСУшником, ти хочеш бути волонтером. Ким ти хочеш бути? Це про цілі, та, адже є цілі конкретні, тактичні, глобальні, стратегічні і так далі. По суті, якщо ми працюємо з оточенням, з цілями, то також ми працюємо, вибачте на слові, з ресурсами. А ресурси – це ресурс людини, це е, і матеріальні, і нематеріальні ресурси. Це і здоров'я, і час, і е, таланти, якісь навички, здібності в кінці кінців. Це є ресурси, які застосовуються для досягнення цілі в певному конкретному е, оточенні. Також ми, виходить, працюємо з методами досягнення. Тобто ми допомагаємо людям розкривати свій потенціал в комунікації, адже комунікація, спілкування, ну, воно кажуть, що воно якось допомагає в колективній праці і допомагає досягати певних результатів якось швидше. Також ми допомагаємо з методами досягнення цілі загалом, стратегії успіху, стратегії провалу і так далі. Ці всі речі між собою пов'язані. Також обов'язково ми маємо працювати з цінностями. З цінностями ми працюємо в контексті мотивація, сенси, А, і все. Мотивація і сенси. Ну, в принципі, цього достатньо. Чому? Тому що кожна діяльність, ну, будь-яка діяльність людини в цьому контексті, згідно з культурно-діяльнісним підходом, вона має бути соціально корисна. Тобто ми тут не кажемо, ей, успішний успіх. Ні, в сраку успішний успіх. Нам потрібна соціально корисна діяльність, тому що якщо людина займається соціально корисною діяльністю, має сенси, перебуває гармонічно в своєму оточенні, вона спокійно розкриває свій потенціал, і людина нарешті задоволена. Тобто можна бути і щасливим, і соціально корисним. І це нормально. Що ще? А, ну якщо ми ще опираємося на потенціал, внутрішній потенціал людини, то це означає, що ми працюємо з її а, позитивним досвідом. І тут мають посипатись питання: гей, а як же ж травми, а як же ж то його все, а як же ж негативний досвід? По-перше, негативним досвідом мають займатися кваліфіковані спеціалісти, фахівці, які займаються суто негативним досвідом. Це раз. По-друге, в цьому методі є принцип роботи, який нам дозволяє обходити травмуючі моменти. Наша задача – розвивати здорову частину людини. Тобто, якщо в нас людина ділиться на дві частини, одна з вавкою травмована, а друга позитивна світла, ми працюємо на цю сторону. Ми на світлій стороні сили. Ми її розвиваємо для того, щоб в людини було достатньо внутрішніх сил віднести себе до психотерапевта, який буде опрацьовувати ось це. Зрозуміло, так? Також а, цей метод працює з такими питаннями, як прокрастинація, адже прокрастинація, ну, є різні види прокрастинація, прокрастинація сна, прокрастинація діяльності. Ми працюємо з прокрастинацією, але також в певному контексті. Тобто, якщо прокрастинація е, є результатом травмуючих подій, то гарний фахівець відправить спочатку до психотерапевта, а потім буде опрацьовувати такі е, речі, як таку морфологію, по суті, як мотивація, там, ресурс, метод. А якщо там немає травми і людина прокрастинує, хм, то ми з цим працюємо аж, аж бігом. А отже, що ми маємо тоді розуміти про гарного коуча? Гарний коуч тоді повинен відрізняти і бачити, де є прокрастинація або проблеми з головною моделлю результатом травми, чи це результат інших стресових подій. А вже потрібно розбиратись і вміти це бачити, а також чути. Також ми маємо розбиратись в своїх кордонах, тобто ми маємо розбиратись в таких темах, як гострий стрес, гострий стресовий розлад, ну і так далі. Тобто ми маємо вміти це діагностувати на перших етапах, щоб зрозуміти, це наш клієнт або це не наш клієнт, тому що коуч працює з, ну, умовно здоровими людьми. Абсолютно здорових людей їх, ну, типу, не буває. Ну, ходять слухи, що, можливо, такі є. Але якщо такого знайти і уважно продивитись, то ні. По суті, ми вже починаємо розуміти, що якщо ми даємо максимально точне визначення методу, то ми можемо бачити максимально точні межі своєї компетенції, свої кордони. Якщо ми бачимо межі компетенції, кордони, точно визначаємося, знаємо адресу свого методу в світі психології, то ми вже можемо приблизно знати, які книжки нам читати, на які курси нам ходити, а як позиціонувати себе, позиціонувати свій метод і, ну, власне, все. З вами був Єгор Іордек, всякі мої канали, телеграм-канали, Фейсбук, там десь внизу будуть в описі під цим відео. А я радий був вас бачити. Зустрінемось в наступному відео, там теж щось розкажу про коучинг. Пока!